У міжнародний розшук впродовж місяця оголосять керівницю підприємства, яку підозрюють у постачанні неякісних консерв для гуманітарних потреб на суму 13 мільйонів 700 тисяч гривень. Це державні гроші, сказала Суспільному прокурорка Ганна Мельникова. У Ленінському суді Кропивницького вона клопотала щодо отримання дозволу на затримання підозрюваної. Суддя Катерина Юр'єва клопотання підтримала, засідання провели в закритому режимі.
Оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме в тому, що особа поставила неналежної якості гуманітарну допомогу для потреб переселенців та військовослужбових. Покарання за вчинення даного кримінального правопорушення передбачено на строк у разі визнання особи винною у вчиненні даного кримінального правопорушення передбачено на строк від 7 до 12 років позбавлення волі.
У матеріалах досудового розслідування йдеться про те, що після початку повномасштабної війни в Україні між підприємцем та Кіровоградською обласною адміністрацією був укладений договір на постачання продовольчих товарів тривалого зберігання. Мова йде про 266 тисяч банок яловичої консерви. Вона була неналежної якості і не відповідала вимогам держстандартів.
На даний час органу досудового розслідування фактичне місце знаходження даної особи невідомо. За місцем проживання і реєстрації вона відсутня і є дані про те, що особа виїхала за кордон. За результатами розгляду поданого сьогодні клопотання про дозвіл на затримання даної особи з метою приводу слідчим виноситься постанова про оголошення даної особи в міжнародний розшук, і після переведення даної ухвали на іноземну мову пакет документів відповідний передається до Інтерполу для розшуку даної особи за кордоном.
Обласна військова адміністрація коментар з цього приводу дасть згодом, сказав керівник прес-служби Дмитро Кобець, коли саме не уточнив. За даними джерела в правоохоронних органах, підозру оголосили директорці товариства з обмеженою відповідальністю «Експо Юкрейн». У реєстрі юридичних осіб на сайті «ЮКонтрол» йдеться про те, що компанія зареєстрована у Києві. Вказана уповноважена особа Тетяна Макарова. Ми озвучимо її позицію, як тільки зможемо поспілкуватись. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.